Привіт, головні новини. Ситуація у Вовчанську погіршилась. Ідуть вуличні бої, місто майже зруйновано, людей залишилося мало. Головнокомандувач ЗСУ Сирський відзначив, що обстановка складна, проте сили оборони роблять усе, щоб утримати оборонні рубежі та позиції та завдають ворогу ураження.
Ситуація в місті погіршилася. Місто майже зруйноване, людей майже не залишилося. Евакуюємо остатки.
Будинок у Бєлгороді, схоже, підірвали. На відео з камер не видно падаючих об'єктів. Цілком схоже на провокацію Росії для виправдання подальших ударів по житлових будинках українських міст. Ще пишуть, що є ризик обвалу всієї десятиповерхівки. Мінімум 30 постраждалих, є загиблі. А ось і падіння даху будинка у Бєлгороді.
Твою мать!
Тим часом Мінвбивства РФ повідомляє, що на будинок впали уламки збитої ракети «Точка У». Ломаченко нокаутував Камбососа, забравши пояси у легкій вазі. Зрадник України вперше за 4 роки повернув статус чемпіона світу. Після бою він натягнув синьо-жовтий прапор, наче ніколи не поширював проросійські наративи і не фотографувався з бійцями РФ.
Okay.
Loma's going to go after it now.
Vasily Lomachenko would love nothing more than to get the stoppage, and he's got it! Vasily Lomachenko has stopped George Kambosos in round 11.
Wow.
Ситуація на Харківщині складна. РФ зайняла 6 сіл в районі Липців і Вовчанська. Російська піхота заходить безперервно, просувається групами до населених пунктів і там намагається закріпитися. Підтримує техніка, арта, авіація, БПЛА і РЕБ. У районі Липців РФ зайняла село Красне, Стрілеча, Пильна, Борисівка. Вони переходять в червону зону. Тривають бої за Глибоке, що є останнім населеним пунктом перед захопленням Липців. В районі Вовчанська РФ зайняла села Плетенівка, Огірцеве. Рухається в бік Вовчанська. Також вони підібралися до північних околиць Вовчанська, намагаються закріпитися, ідуть бої. ЗСУ зустрічають ворога вогнем. Особлива увага Харківщині. Тривають оборонні та жорстокі бої на значній частині нашої прикордонної смуги, говорить Зеленський. Є села, які фактично із сірої зони стали зоною ведення бойових дій. І окупант намагається в частині з них закріпитись, частину просто використати для подальшого просування. Не менш загострені зараз донецькі напрямки. За цю добу саме на Покровському напрямку було вже 30 бойових зіткнень.
Я хочу подякувати нашим воїнам, які втримують позиції.
Переможцем Євробачення 2024 стає Швейцарія. Україна посідає третє місце за підсумками конкурсу.
Ціни на електроенергію зростуть, говорить заступниця міністра енергетики Гринчук. Нагадаю, що раніше повідомлялося про тариф у діапазоні до 4 гривень за кіловат.
Очевидно, що незначне підвищення тарифу все-таки відбудеться. Просто зараз рішення ще не прийнято.
Ось так виглядають оборонні рубежі ЗСУ на Харківському напрямі. Бійці 92-ї штурмової бригади кажуть, що лінія оборони включає залізобетонні доти та добре збудовані окопи.
Смотрите, какой классный дот. Виконаний з железобетона, надійної товщини. Оборудован нормально. Все, что есть надо, буржуйка снаружи. Обложен лесом. Кто говорит, что плохо сделано, засыпан землей. Ну, самое лучшее, что было у нас.
Обов'язково підписуємося, хто цього ще не зробив чомусь. Далі буде цікавіше.